Need for Speed Underground – це гра, що принесла значні зміни до франшизи Need for Speed, відступаючи від традиційних перегонів суперкарів та впроваджуючи культуру вуличних перегонів і налаштування автомобілів. Реліз гри відбувся у 2003 році на різних платформах, таких як PlayStation 2, Xbox, GameCube, ПК та інші. У Need for Speed Underground вперше у серії було представлено сюжетний режим, який супроводжує гравця через численні гонки та випробування в мегаполісі. Гравець починає з базового автомобіля і поступово розвивається, заробляючи гроші та вдосконалюючи свою машину, щоб стати найкращим вуличним гонщиком. У грі досить багато різних режимів. Традиційно є деякі, які сподобаються шанувальникам попередніх частин по типу кільцевих гонок та спринт-перегонів, тоді як з'являються ще й нові режими. Драг – це здебільшого одна велика гонка, стиснута приблизно в 30-40 секунд, і твоє завдання шукати найкращий момент для передачі швидкості вручну. Від цього буде залежати, як стрімко ти набиратимеш швидкість. І при цьому треба стежити за дорогою, тому що буквально секундний затуп реакції і ти вибув з гонки. Інший режим є абсолютно новим – це дріфт. Насправді це те, що прийшло з Японії. Фактично, режим пов'язаний зі стилем і головне розмістити свій центр тяжкості у бік. Тож справа не в тому, як швидко ви їдете по трасі, хоча швидкість теж потрібна. Все залежить від того, наскільки ви зможете маневрувати машину в бік і як далеко ви зможете занести її по треку. Великий акцент гри полягає на кастомізації автомобілів. Гравці можуть змінювати як зовнішній вигляд, вініл, фарби, неонове підсвічування, так і технічні характеристики – двигун, підвіска, турбонаддув. Ця функція стала однією з головних причин популярності гри, дозволяючи кожному гравцеві створити унікальний автомобіль. Ця частина NFS вирізняється високоякісною графікою для свого часу з детально опрацьованими моделями автомобілів та міським середовищем. Саундтрек гри включає в себе популярні музичні треки початку 2000-х років, які додають динаміки та атмосфери вуличним перегонам.
Need for Speed Underground отримала позитивні відгуки від критиків і гравців, особливо хвалячи глибоку систему налаштування автомобілів та атмосферу вуличних перегонів. Гра стала комерційно успішною і сприяла закріпленню франшизи Need for Speed як лідера в жанрі аркадних перегонів. Вплив Need for Speed Underground відчутний і сьогодні, адже багато елементів гри стали стандартом для подальших ігор серії та інших гоночних проєктів. Underground змінила уявлення про те, якою може бути гра про перегони, впровадивши стиль, культуру та глибину налаштувань, що були рідкістю для того часу. В цілому, Need for Speed Underground залишається культовою грою, яка зробила значний внесок у розвиток жанру ігор про вуличні перегони і продовжує впливати на сучасні гоночні ігри. А яка ваша улюблена частина серії NFS? Напишіть в коментарях під цим відео. Нам надзвичайно цікаво.